Сам вдома. Я, пані Сова, запрошую вас, друзі, сьогодні розвинути знання про правила безпечної поведінки вдома, навчитись правильно оцінювати вчинки, свідомо ставитись до свого здоров'я та життя, життя інших людей. Я і мої лісові друзі разом з вами будемо заглядати у віконечко в будинку, де діти залишилися вдома без нагляду дорослих, та пропонуємо вам висловити свою думку з приводу їх вчинків. Полетіли! А ось і наш будиночок. Кого ж я, пані Сова, покличу в гості? Так, ведмедика. Подивись уважно, ведмедик. Що це робить хлопчик? Так, він хоче включити в розетку якийсь побутовий прилад. Це небезпечна ситуація. Так робити не можна. Наступна ситуація. Пані Сова кличе в гості їжачка. Їжачок, друже, подивись, що роблять дітки. Яка це ситуація? Чи можна так робити? Малята, запам'ятайте, що сірники – це не іграшка, і гратися їм, їм не можна. Ось і наступна ситуація. І пані Сова покликала свою подружку Ластівку. Ластівка, подивись, що робить дівчинка. Так, Ластівка, дівчинка торкається гарячої каструлі, в якій щось вариться на плиті. Це небезпечна ситуація, і так робити не можна. А ось і наш друг зайчик. Подивись уважно. Що робить хлопчик? Замість цукерки хлопчик хоче з'їсти пігулку. Малята, запам'ятайте, ліки без дозволу лікаря і дорослих приймати не можна. Це небезпечна ситуація. Пані Сова покликала в гості лисичку. Лисичка, що ти бачиш? Так, маленький хлопчик з задоволенням читає книжку або розглядає картинки, і це надзвичайно гарно.
А ось і мишка завітала в гості. Подивись у віконечко. Дівчинка щось робить? Що саме? Вона хоче включити праску. Малята, запам'ятайте, праска може вам зробити опіки, тому що вона гаряча. Це небезпечна ситуація. Не робіть так. А ось і пані сова завітала. Ось до пані сови завітала сорока. Про що ж вони тепер дізнаються? Про те, що сталася небезпечна ситуація в будинку. Хлопчик і дівчинка зайшли до ванної і запустили в ванну повну води і вирішили пускати кораблики. Це небезпечна ситуація, може статися підтоплення. Тому так, малята, не робіть. А ось і до пані сови знову завітала лисичка. Ох, як же це небезпечно! Не можна на відкритому балконі ставити табурети і вниз пускати е, бумажні літачки, тому що можна перехилитись через перильце і травмуватись. А ось і котенятко завітала до пані сови. Котенятко, подивись уважно, що робить хлопчик. Що в нього в руках? Так, у хлопчика в руках гострий ніж, і на цьому ножі на його кінчику яблуко. Запам'ятайте, малята, гострі предмети торкатись не можна. Можна отримати травмування. До пані сови в гості завітало цуценятко. Ану ж подивись, що роблять малята? На відкритому відкрите вікно, і на підвіконні сидять малята і хочуть запустити в повітря літачок та гвинтокрил. Це небезпечна ситуація, можна випасти з вікна. А ось і наша пані сова разом із своїми друзями котенятком хоче з нами проговорити про те, коли ми залишаємось самі вдома. Це і ведмедик був, це і їжачок був, і ластівка, і зайчик, і лисичка, і цуценятко, і пані сорока. Не забувайте, малята, якщо ви самі вдома, то не створюйте небезпечних ситуацій, а як отой маленький хлопчик, або грайтесь безпечними дитячими іграшками, або роздивляйтесь книжки і пам'ятайте, що треба дорожити своїм здоров'ям.
Бережіть себе, всього найкращого!